Минулого разу ми читали про візит цариці Шеви до царя Соломона, записаний у перших тринадцяти віршах десятого розділу першої книги царів. Сьогодні ми закінчимо наше дослідження десятого розділу, де описано величезне багатство царя Соломона. Просимо Господа, щоб він благословив наше дослідження його слова. Перша царів, десятий розділ, вірші чотирнадцятий по п'ятнадцятий. І була вага того золота, що приходило для Соломона в одному році, шість сотень шістдесят і шість талантів золота, окрім того, що приходило від купців та з торгівлі ходячих, та від усіх царів Арабії та краєвих намісників. Не слід засуджувати царя Соломона лише за те, що він був заможним, адже сам Бог пообіцяв зробити його багатим, про що записано у третьому розділі першої книги царів. Цар Соломон використовував роль міжнародного посередника, мудро використовуючи стратегічне розташування Ізраїля. Ця земля слугувала своєрідним сухопутним мостом, що з'єднував три континенти – Європу, Азію та Африку. Цар Соломон перетворив Ізраїль на важливий торговий центр, через який проходили товари з різних країн. І він також стягував митні податки за їх ввезення та вивезення. Купці, згадані у п'ятнадцятому вірші, це ті, хто займалися торгівлею безпосередньо в межах держави. Тоді як торговці означають подорожніх ділових людей, які лише проходили через Ізраїль. Бог дарував царю Соломонові велике багатство. Щорічно цар отримував, окрім безлічі інших скарбів, шістсот шістдесят шість талантів золота, майже двадцять дві тонни. Це загадкове число шістсот шістдесят шість деякі тлумачі вважають своєрідною сполучною ланкою з пророцтвом об'явлення. Об'явлення, тринадцятий розділ, вісімнадцятий вірш. Тут мудрість. Хто має розум, нехай порахує число звірини, бо воно число людське, а число її шістсот шістдесят шість.
Це число шістсот шістдесят шість також згадується у книзі священника та писаря Ездри. Ездра, другий розділ, тринадцятий вірш. Синів Адокімових шість сотень шістдесят і шість. Число шістсот шістдесят шість є важливим, оскільки воно пов'язується з числом звірини в пророцтві об'явлення. Деякі коментатори розглядають це число в історії царя Соломона як символ його духовного занепаду та відступлення від Бога. Надмірне багатство царя Соломона слугує застереженням щодо небезпеки матеріалізму та того, як статки можуть призвести до відступлення від Господа. Одне з можливих пояснень значення числа шістсот шістдесят шість ми розглядали під час нашої сто двадцятої зустрічі під назвою «Таємниця звірини» та сто двадцять шостої зустрічі під назвою «Загадковий вантаж земних купців». Розгляньмо також інший варіант значення числа шістсот шістдесят шість, який пропонують деякі коментатори, виходячи з нумерологічних принципів. У Біблії число три пов'язане з Богом, число чотири із землею, адже на четвертий день творіння земля була впорядкована. Разом ці числа утворюють число сім, символ повноти та досконалості Божого творіння. Число шість означає незавершеність, оскільки воно на одиницю менше від семи, числа повноти. У Писанні повторення будь-якого слова тричі підкреслює найвищий ступінь значення, як у виразі «свят, свят, свят Господь, Бог Вседержитель». Число шість часто зустрічається у зв'язку з грішними чи злими людьми. Так про Голіата сказано, що він мав шість ліктів і п'ять заввишки, а вістря його списа важило шістсот шекелів заліза. Навуходоносор, цар Вавилону, звів статую заввишки шістдесят ліктів і завширшки шість ліктів. А у першій книзі царів зазначено, що цар Соломон зібрав шістсот шістдесят шість талантів золота.
Цей вірш показує, що Соломон став людиною, надмірно захопленою багатством. Коли апостол Іван у пророцтві об'явлення згадує число шістсот шістдесят шість, він має на увазі не просто грішну людину, а радше досконало грішну звірину. Повернемося тепер до нашого основного тексту та звертаємо увагу на повторення числа шість у наступних віршах цього десятого розділу. Перша царів, десятий розділ, вірші шістнадцятий по сімнадцятий. І зробив цар Соломон дві сотні великих щитів із кутого золота, шість сотень шеклів золота йшло на одного щита, та три сотні щитів менших із кутого золота, три міні золота йшло на одного щита, і цар віддав їх додому Ливанського лісу. Золоті щити, які цар Соломон повісив у палацовому арсеналі, очевидно, призначалися для урочистих парадів. Оскільки золото є дуже м'який метал, воно було б непридатним для щитів, які воїни могли би використовувати для захисту в бою. Отже, ці щити мали лише декоративне призначення. Будинок Ливанського лісу служив серед іншого і арсеналом. Перша царів, десятий розділ, вірші вісімнадцятий по двадцятий. І зробив цар великого трона з слонової кости, і покрив його щирим золотом. У трона було шість ступенів, а голова в трона кругляста позаду його, та поруччя з того і з того боку при місці сидіння, та два леви, що стояли при поруччях. І дванадцять левів стояли там на шести ступенях, і з того, і з того боку. По всіх царствах не було так зробленого. Можливо, дванадцять левів по шість з кожного боку ступенів символізували дванадцять племен Ізраїлю. Перша царів, десятий розділ, вірші двадцять перший по двадцять другий. І весь посуд на пиття царя Соломона – золото, і всі речі дому Ливанського лісу – щире золото, нічого із срібла. Воно за Соломонових днів не рахувалося за щось. Бо цар мав на морі таршіські кораблі разом із кораблями Хірамовими. Раз на три роки приходили таршіські кораблі, що довозили золото, і срібло, і слонову кість, і мавп, і пав.
Торговельний флот царя Соломона привозив багатства з далеких земель. Таршіські кораблі могли бути великими океанськими суднами, а не обов'язково кораблями, що походили саме з Таршішу. Місце знаходження Таршішу залишається загадкою. Це слово є арійського походження, що означає морське узбережжя. І мова може йти як про узбережжя, так і про острів. У двадцять третьому та шістдесят шостому розділах книги пророка Ісаї Таршіш асоціюється з островом. Пророк Йона намагався дістатися до Таршішу кораблем. І цар Соломон також відправляв туди свої кораблі. Проте точне місце знаходження Таршішу залишається невідомим. Деякі коментатори вважають, що Таршіш міг бути містом Тартас на півдні Іспанії, куди фінікійці плавали за сріблом та залізом. Інші ототожнюють його з Тарсом у Кілікії. Дехто пов'язує Таршіш із Британією як джерело олова, а ще інші коментатори навіть з Індією. Це місце залишається предметом численних припущень, зокрема через його пророчий запис у тридцять восьмому розділі книги пророка Єзекіїля. Перша царів, десятий розділ, вірші двадцять третій по двадцять п'ятий. І став цар Соломон найбільшим від усіх земних царів щодо багатства та щодо мудрости. І вся земля хотіла бачити Соломона, щоби послухати його мудрости, що Бог дав у його серце. І вони приносили кожен свого дара, речі срібні та речі золоті, і одежу, і зброю, і пахощі, коні та мули із року в рік. Ці вірші підсумовують унікальну велич царя Соломона. Люди з усіх країн, дізнавшись про його багатство та мудрість, відвідували царя з цінними дарами, щоби вшанувати його та здобути його прихильність. Перша царів, десятий розділ, вірші двадцять шостий по двадцять сьомий. І назбирав Соломон колесниць та верхівців, і було в нього тисяча й чотири сотні колесниць та дванадцять тисяч верхівців. І він порозміщував їх по колесничних містах та з царем в Єрусалимі. І Соломон наскладав в Єрусалимі срібла, як каміння, а кедрів наскладав щодо численності, як сикомори, що в Шефелі.
Накопичення царем Соломоном коней та дорогоцінних металів зробило його популярним та заможним. Колісниці були найефективнішими та й найстрашнішими військовими машинами свого часу. Їхня мобільність і універсальність надавала Ізраїлю значну військову перевагу та відлякувала ворогів від вторгнення до багатої нації. Перша царів, десятий розділ, вірші двадцять восьмий по двадцять дев'ятий. А коней, що були в Соломона, приводили з Єгипту та з Кеве. Царські купці брали їх із Кеве за встановлені гроші. І входила і виходила колесниця з Єгипту за шість сотень шекелів срібла, а кінь за сто п'ятдесят. І так вони вивозили все це своєю рукою для всіх царів хітійських та царям сирійським. Експортуючи частину коней, цар Соломон отримував значний прибуток. З людської точки зору можна захоплюватися його вмінням збагачуватися. Проте закон Мойсея, передбачаючи монархію, забороняв царю Ізраїлю накопичувати багатства. Повторення закону, сімнадцятий розділ, вірші шістнадцятий по сімнадцятий. Тільки, щоби він не примножував собі коней і не вертав народу до Єгипту, щоби примножити коней. Бо ж Господь сказав вам, не вертайтеся вже більше тією дорогою. І хай не примножить він собі жінок, щоби не відступило його серце. І срібла та золото хай він не примножить собі дуже. Причиною заборони щодо коней було те, що Господь хотів, щоби цар і народ Ізраїля покладалися на нього у своєму захисті. Наявність сильного війська та міцних оборонних споруд в Ізраїлі відвертала серця Соломону та народу від Господа, створюючи хибне відчуття безпеки. Подібно, заборона примножувати жінок для царя була застереженням від ідолопоклонства. Однак, як часто буває, велика кількість матеріальних благ спонукає людину думати, що вона ні в чому не нуждається, хоча насправді її потреба в Господі ніколи не зменшується. Щодо земного багатства писав апостол Павло: Перший лист Тимофію, шостий розділ, вірші дев'ятий по десятий. А ті, хто хоче багатіти, упадають у спокуси та в сітку, та в численні нерозумні і шкідливі пожадливості, що втручають людей на загладу і загибель. Бо корень усього лихого – то грошолюбство, якому, віддавшись, дехто відбились від віри і поклали на себе велике страждання. Звернемо увагу на те, що пасткою є любов до грошей, а не самі гроші. Гроші самі по собі не є ні добрими, ні поганими. Небезпека полягає саме в любові до них. Можна мати дуже мало грошей і все ж любити їх. Багато спасенних людей мають багато грошей, але залишаються вільними і не стають рабами матеріального забезпечення. Не варто дорікати людині лише за те, що вона володіє грошима. Такі статки можуть бути безпосереднім Божим даром. Однак Господь забороняє накопичувати багатства та прикраси як остаточна мета власного збагачення. Перший лист Тимофію, шостий розділ, вірші одинадцятий по дванадцятий. Але ти, о Божа людино, утікай від такого, а женися за правдою, благочестям, вірою, любов'ю, терпеливістю, лагідністю. Змагай добрим змагом віри, ухопися за вічне життя, до якого і покликаний ти, і визнав був добре визнання перед свідками багатьма. На цьому ми закінчимо нашу сьогоднішню зустріч. Зростаємо в благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.